Гоп, гоп, добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я Кремез. Сьогодні я прийшов до вас не просто так. А скажіть мені, будь ласка, сьогодні перший день якої пори року? Правильно, літо. А як ви здогадалися, що вже почалося літо? Так, на вулиці стало вже тепло, сонечко яскраво світить, гріє, все навкруги зелене, метелики літають, квіточки ростуть. Правильно. А ви знаєте, що в перший день літа всі дітки відзначають свято? Як ви думаєте, яке це свято? Правильно, це День захисту дітей. Це наше з вами свято, бо ми маленькі. Це свято вирішили святкувати ще в далекому тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на конференції, що відбулась в Женеві. А святкують його першого червня, бо давним-давно в цей день влаштували вечірку для діток, у яких немає сім'ї. І саме тому в цей день кожного року святкують це свято. У Міжнародного дня дітей є свій прапор. Ось так він виглядає на зеленому фоні, що символізує ріст і гармонію. Навколо землі розміщені фігурки. Уф, давайте ж з'ясуємо, які ж права мають дітки. Так, право на життя, сім'ю, свободу, житло, ім'я, здорове харчування, любов. Ще на піклування, друзів, власну думку, освіту, відпочинок, розвиток і медичне обслуговування. Ми бачимо, що кожна дитинка, як тільки народжується, отримує право на життя. У всіх діток має бути сім'я – мама, тато, брати, сестри, бабусі, дідусі. Також всі дітки живуть в своїх домівках, це їхнє законне право. У всіх діток піклуються дорослі, вони їх дуже люблять і дають їм право на любов та піклування. А ще всі діти мають право на освіту, того ми з вами ходимо в садочок, а потім в школу. Ті діти талановиті від народження, тому мають право на розвиток своїх талантів. Дітки також повинні відпочивати. Та, якщо захворіють, обов'язково ма-, їх мають лікувати врачі. Також діти мають право на здорове харчування.
У всіх дітей мають бути друзі, бо без друзів дуже-дуже сумно. Ось бачите, скільки прав в дітей. А тепер давайте з вами пограємо в гру і знайдемо, які ж права порушують в деяких казках у головних героїв. Яке право попелюшки порушили у казці? Так, право на любов, турботу і сім'ю, бо у Попелюшки не було мами, а мачуха про неї не піклувалася і не любила її. А яке право порушено у казці «Лисиця та журавель»? Подумайте. Так, право дітей на харчування. Молодці, гов-гов. А яке ж право було порушено у казці «Три ведмеді»? Так, право на відпочинок. Молодці. Ось і підходить до закінчення наша зустріч. Ви бачите, як багато ми маємо прав. А ще ми маємо обов'язки, але про них я вам розповім наступного разу. Зі святом вас, мої маленькі друзі! До побачення!